Салют. Eminence BETA 4215, 15-дюймові колонки, пише 300 Вт 8 Ом. Хоча не став би їм давати більше як 250. Драйвера, скоріш, APT-50 Eminence, динамік аналогічно Eminence по корпусу. Корпус зроблений з тирсоплити. Десь він вже благополучно падав, кутики не сильно спасли. Тирсоплита трішки лопнула. Фарба текстурна, корпус прямокутний. Не трапеція, як зараз роблять. Великі фазоінвертори, порти, в принципі, це є плюс. Не буде так повітря свистіти. Об'єм великий, тому мають, в принципі, грати непогано. Ніжки на місці, стаканів, відповідно, десь уже немає. Можливо, й були. Одна решітка окей. Інша решітка, видно, комусь репертуар не сподобався і просто влупили. Чи з ніжки, чи з ручки. До речі, ручки вифрезеровані. Це досить таки непогано. Прикольно навіть, я б сказав. Порти для ввода не заховали. Можна було фрезером зробити невеличкий карманчик і їх трішки втопити. Хоча по дизайну це прикольно, щоб швів так не було сильно видно. Ну, таке старенькі колонки, які часто горять. Особливо ВЧ-драйвера, та як мають катушку 1 дюйм. Це щось на кшталт 10 ГДВ. Тому їх треба з розумом і без фанатизму вмикати і в них співати. Але місцевий клуб десь комусь їх дав в користування, <laughs> відповідно, вони в мене. Добре, давайте зараз будемо заносити їх в майстерню, підключимо, подивимось, що і як. Будемо розбирати, знімати головки і думати, що робити далі. Подали сигнал. Давайте зараз попробуємо. Один. Так, пищалку не вграли. Тут аналогічно пищалку не вграли. Тобто пищалки цілі. А оця грає потужніше, ця чомусь трішки тихіше грає. Судячи з того, на яких саморізах були прикручені грилі, так, вже можна судити про те, яке було ставлення до акустики. Чесно, навіть не знаю, що це за такі динаміки. Ну, якісь точно не еміненси. <laughs> Добре. Ще й напряму вони без фільтра йдуть. Добре, зараз другий знімемо, глянемо.
Тим не менше, твітер стоїть оригінальний. Чому я такий впевнений? Тому що я колись такі колонки аналогічні замінював тут ремкомплекти, то я знаю, які тут мають стояти динаміки і так далі. Тобто тут вже цю колонку трохи перепахували. І зверніть увагу, чим заглушили стакан? Куском текстоліту. <laughs> Не фанеркою, нічим. А видно, хтось мав нормально текстоліту дорогоцінного, так? Давайте зараз глянемо фільтра. До речі, фільтр, скоріш за все, стоїть оригінальний, тому що, бачите, яка плата. Але магнітопровод все ж таки зробили на фериті. Ну, це економія міді. Хоча на ВЧ-драйвер я б таким би не займався. На НЧ динамік так, питань немає, але на драйвер таке робити, ну не знаю. Стоїть лампочка, яка, можливо, і спасла ці драйвери. Другий динамік аналогічний першому, але дивіться, що я замітив. Пише 4, 4, 4S щось. Певно, 4-омні динаміки. Стоять у 8-омних колонках. Це вже цікаво, тому що потрібно буде думати, чи ці динаміки відновляти, майстру відправляти, чи шукати щось інше. Добре, давайте зараз ще цю пищалочку глянемо, що там. До речі, аналогічно, текстоліт. До речі, котушки, так, візуально схожі на 3-дюймові. В принципі, лампочки загоряються однаково. Піщалки включені паралельно. Я їх поставив зверху, в принципі, вони по звуку грають однаково. Можливо, це що одна стояла зверху, інша знизу. І в мене таке склалось враження, що трішки одна грає глухіше. Але питань з ними немає. Ну, хоч з пищалками немає питань. Вони, в принципі, в ремонті не складні. До них ремкомплекти також вартують недорого, але є один великий нюанс. Тут в них, де магнітний проміжок, так, де катушка ходить, в них там всередині така феромагнітна рідина. Вона там стоїть для того, накапана, щоб катушка передавала тепло на сам корпус драйвера. Та як катушка має 1 дюйм, а потужності великі зазвичай, то щоб катушка наша не горіла, тут всередині феромагнітна рідина. Дивіться ще один прикол. Динаміки не погорівші. Динаміки. Ні, все ж таки динаміки на 8 Ом.
На 8 Ом динаміки. Тобто десь контакта нема, чи в катушці, чи підводка одна друга. Бо тут такі вони трішки страшненькі. Добре, щось будемо думати далі. Так, з одного взагалі нічого немає, десь обрив. Інший також обрив. Плюс динаміки чіркають. Що один, що інший. Ну, видно, або центровка, або катушка десь. Добре, будемо щось думати далі. Прицінюватися і думати, чи ставити беушні сюди, чи ці відновлювати. Отож, описав я всю ситуацію з цими динаміками, переговорив з майстром. Майстер нічого хорошого про них не сказав, та воно й видно по стану, скільки епоксидки на магніти було залито. В принципі, ремонт оцих динаміків по ціні вийде, як купити два беушних мага, плюс-мінус. Але маг, наприклад, так, є маг. Завод поставив, воно буде працювати без там різних нарікань. А це є це. Тому клієнт нехай собі там подумає, да й скаже, що будемо робити. Можливо, навіть нічого не будемо робити, це все діло докупи зберемо, да й віддамо, як воно є. Так, продовжуємо продовжувати. Тож, першим ділом написав майстру за оці головки. Це якась київська головка. Я бачив, схожі продавалися на OLX. Зверху була бірка, що вони в Києві зроблені, і щось аля. Я вам вставлю фотку, глянете. Не пам'ятаю. Тому, в принципі, по ціні, за яку готовий майстер взятися, так, за ці динаміки, врахувати ще пошту туди-назад, по ціні вийде мені те саме, що на OLX он взяв два мага. З власником акустики це все діло обговорили. Майстер сказав, що почни зараз робити ці голівки. Спочатку одне, потім щось інше зацепиться, так? Тому немає сенсу оцей кооператив, який невідомо як потім буде грати, робити. Тому було прийнято рішення купити отакі голівки. По ціні вони стали 4000 гривень, два динаміки, плюс доставка 300 гривень з комісією. Маг 1523. Непогані головки.
Не шурхають, добре ходять. Тільки єдине, що я переживав, так, щоб вони ідеально стали в ці коробки. Щоб не прийшлося мені фрезером там, чи якоюсь бормашинкою, чи шліфмашинкою робити ширший отвір. Чому я так переживаю? Тому що я заради експерименту сюди поставив 1545. Цією стороною, так, як потрібно класично, він не стає. Тут рама трішки ширша. Тому я ставив його, виходить, магнітом назад. Ну, бамкає да й бамкає. Китайські п'ятнашки, так, вони стають ідеально. Тут сама от посадка, діаметр трішки менша. Відповідно, вони сюди стають ідеально. Ці не стають. Тому я переживав за ці. Дивився я на сайті їхні установочні параметри, так, писало, що не стануть. Хоча <laughs> вони стали. Не знаю, чому так, ну так вийшло. Динаміки 8-омні. Будемо зараз ставити і слухати. Дивіться, яка ще проблемка. Тут вже не один раз крутили динаміки, бачите, скільки багато отворів. Відповідно, в старі отвори саморізи прокручуються. Що необхідно зробити? Зараз візьму їх якимось герметиком, позамазую, так? І просто вже в нові повкручую саморізи. Так буде правильно. Ото, що я зробив. Всі отвори старенькі я на отакий клей замазав, запшикав, але перед тим, як запшикувати, я взяв ганчірку і перестирав так, щоб там не було ніяких бульок, горбиків. Потім взяв ущільнювач, так, і ще приклеїв ущільнювач. Він тут лишнім не буде, так як фарба текстурна, десь, можливо, якийсь там буде свист. Це, звісно, можна було і без нього, але як будемо робити гарно, то робимо гарно. До речі, на такий клей попшикав, приклеїв, хай воно собі застигає. Аналогічно будемо робити з другою колонкою. Саме головне – це пам'ятати золоте правило не одного порваного <laughs> дифузору. Спочатку щось підкладаємо, так, тільки потім закручуємо, щоб у нас бітка не з'їхала і не пошкодила наш динамік. Отож, склав я вже одну колонку, дав саморіз тут один, дав один саморіз знизу. Тут, де вони колись були, так, я нічого не вкручував. Давав треки, такі, щоб трохи динамік походив, давав генератора. Лишніх призвуків я ніяких не почув. Значить, динамік, з ним все добре, корпус ніде нюансів немає, воно їх і не буде, тому що я там дав ущільнювач. Тут аналогічно дав ущільнювач, тут трішки Проклеїв акфіксом, щоб трішки трималося, довше походило. За рахунок, як я й казав, великого порту також немає свисту. В принципі, проблем з нею ніяких немає. Дійсно, вже буде колонка тепер 300 Вт, як на ній пише, та як динамік має катушку 3 дюйма. Тому 300 Вт перевари легко. Але драйвер тут стоїть слабенький, точніше твітер. Читав на форумах за цю акустику, пишуть, що там драйвер в районі 6 кГц, він же обрізається. Тобто все, що нижче, обрізає. Але враховуючи порядок фільтра, то він по-любому ще буде йти нижче. Це дійсно видно на графіку, який я вам покажу трішечки пізніше. Добре. Що ще на форуму писали, що замінювали цей твітер на ВЧ-драйвер, відповідно, міняли фільтр, так, десь там зшивали в районі 2 кГц, і тоді ця колонка дійсно починала грати. Ну, але в оригіналі вона звучить якось так. Хоча динамік стоїть вже тут <laughs> нерідний. Але тим не менше він працює непогано. До речі, підсилювач 2 по 600 виходить 300 Вт на колонку на 8 Ом. Не кліп, а відпрацьовує компресор. На це не звертайте уваги, це щоб прикрити шум вентиляторів, та як мікрофон трішки дає похибку, коли цей шум ловить. Ну, в принципі, все. Одна колоночка вже зроблена. Зараз знімемо загальний графік, я вам пізніше покажу. Поки чекаю, поки висохне клей, так, в мене була така сама колонка Beta 4215, але у формі трапеції, це вже вона новіша. І там мене хтось питав, який в неї об'єм. Так ось, я порахував, перемножив розміри саме по внутрішніх сторонах, так, в мене вийшло 102,4 літри. Це об'єм цієї колонки. Ну, можливо, цей об'єм трішки буде і менший, так як врахувати, що в нас є перегородка, так, там драйвер, динамік ще буде стояти. Тому 100 літрів має оця акустика. Фазоінвертор, так, має розмір 18 на 18 і має довжину разом з передньою стінкою 16,5.
Якось ось так. Але це вже колонка стара, не актуальна. <laughs> Я не думаю, що хтось її буде повторювати. Тим паче зараз можна зробити щось під себе цікавіше. А це так, колись зробили під конкретний динамік, потім поставили інші динаміки, <laughs> я ставлю знову інші динаміки. Але тим не менше воно грає, наче як непогано навіть. До речі, яка перевага магів, так, це те, що перед покупкою попросив продавця їх зняти магніти, мені показати катушку. Вставлю відео, побачите. Ну, є нюанси, трішки магнітики пощерблені, але магніт не тріснутий. Зверніть увагу, що магніт весь цілий, так? Що з одного динаміка, що з іншого. Просто десь трішки він пощербився. Ну, це не страшно. Все ціле, нічого не шурхає, все робить. Тому перевагою даних динаміків є те, що можна оцінити стан звукової котушки. Так, власний слух то добре. В принципі, мене слух на початку не підвів. Пам'ятаєте, я вам казав, що пищалки таке відчуття, що грають трішки по-різному. Так ось, програма довела, що дійсно пищалки наші, вони трішки відрізняються. Дивіться, це пищалка в однієї колонки, так? Тобто видно, що зріз не так, як на форумах кажуть, в районі 6 кГц, так? Тут починає йти зріз десь в районі 3,5 кГц. І далі воно вже завалюється. Це одна пищалка. Драйвер, так? Чи твітер. Другий твітер, в принципі, має аналогічну амплітудно-частотну характеристику, так? Але зверніть увагу, тут він трохи випирає, а верхи в нього трохи заваляні. Тобто, в принципі, я цю різницю і відчув. Так, це що стосується чисто самих драйверів. Далі я взяв низькочастотні динаміки. А, це загальний графік. Так. Ось бачимо червоний графік, так? Це наш низькочастотний динамік. В принципі, він без фільтра гарненько зшивається з нашою пищалочкою. От в районі 3,3 кГц. Так, ідемо далі. Це ми закриємо.
Графіки. Це одна колонка, це інша. Відповідно, бачимо, трішки от в кінці відрізняється, тому що видно, що драйвера або їх колись, можливо, ремонтували, або ще щось. Тобто, в принципі, воно стартує однаково, але в кінці в однієї трішки йде завал по верхах. Так, що я вам хочу ще показати? Варіант колонки, коли вона стоїть на висоті там сантиметрів, певно, 80 від підлоги. Ну, колонка стоїть на колонці. Маємо такий графік, так? Але коли ми ставимо на підлогу і міряємо, відповідно, в нас прибавка понизу. Думаю, цей ефект всі прекрасно розуміють. Хто ставив колонки на землю і хто ставив колонки на стійку, що від землі низу буде відповідно більше. Так, добре, маємо якось отакі от графіки. Так, ставимо ще раз наш графік. І ставимо, наприклад, знову ж таки зріз пищалки і низькочастотного динаміка. Червоний, так? Ось, в принципі, оцей зріз, так, який там всі його бояться, що о, там завал буде. Дивіться, цей зріз в загальній частотній характеристиці у нас іде гарненький, рівненький. Якось так. Добре. Тому власник даної акустики отримав вже нормальні динаміки, отримав нормальний звук. І, в принципі, так, якщо він оці динаміки старі десь комусь продасть за якихось пару гривень, думаю, заберуть аматори якісь, чи ще хтось, можливо, забере, кому вони потрібні будуть, він відіб'є частину коштів за ці динаміки. І, в принципі, він виходив в плюс. Якби ми ці динаміки ремонтували, так, ми отримали робочі динаміки, але ніхто не знає, як вони будуть грати, що в них там далі станеться, які в них магніти, який стан і так далі. Тому отака заміна, в принципі, є доцільною. Так, я особисто від себе добавлю, що я чув такі колонки. Ну, в принципі, вони звучать непогано. Але знову ж таки, вони слабенькі, вони такі трішки великі. Чув комплект. Комплект. Що там було? Було таких 4 колонки, навіть в кольорі аналогічному. І було два сабвуфера, також Park Audio 5115, наче як. Там динамік стояв з катушкою 2,5 дюйми, вроді Eminence 15 LF, слабенький. І модуль стояв Park Audio ось такого плану, так, ще старенький з радіаторами, на 350 Вт. Тобто стояв сабвуфер знизу, на сабвуфері стояло дві колонки. Колонки були 8-омні і качалися підсилювачем Park Audio, наче як VX 700, риска 4. Тобто підсилювач дає 350 Вт на 4 Ома. Підсилювач, хто розуміється, то не такого плану, а з радіаторами з боку. З одного боку радіатори і з іншого. Тобто в нас виходить система, на колонки приходило по 350 Вт, це 700 Вт, і 350 Вт сабвуфери, це 700 і 700, 1400 Вт система. Ну, погодьтеся, що потужність невелика, розміри великі, але, певно, за рахунок чутливості динаміків, компонентів, вона плюс-мінус грала. Я б не сказав би, що вона там сильно давила, била в груди, так, як це прийнято казати. Вона собі комфортно звучала, було комфортно розмовляти на підвищених тонах, та й, в принципі, все. Тобто слабенька система, але за рахунок того, що великий літраж корпусів, не драйвер, а твітер, твітер він грає приємніше. Оригінальний динамік Eminence, він також трішки в нього частотка вище, в цього мага нижче. Але мені повезло. <laughs> Ну як повезло, я дивився, що я купую, дивився частоту, графік. В принципі, воно по мікрофону, ви самі бачили, що воно зрослося і, в принципі, воно грає. Тому якось так вийшло. У мене є на каналі аналогічні колонки, але вже сучасніші. Там трішки вже інші компоненти, але тим не менше вона слабенька. При такій конфігурації тепер ця колонка дійсно буде мати 300 Вт 8 Ом, тобто динамік тут стоїть з запасом. Лише все впирається в твітер, який тут стоїть слабенький. Все, що міг, зробив, все, що міг, відзняв. Можна буде віддавати. Хай радує своїх власників звуком. Все, всім дякую. Бережіть своє обладнання, почуємось.